Вітчизняні автомобілі подорожчають. По-перше, влада планує в рази збільшити акциз на імпорт кузовів авто. По-друге, мають ухвалити законопроект про введення утилізаційного збору. Юлія Танасієнко з'ясовувала, кому будуть по кишені українські автівки.
Виробники українських автомобілів стрімко втрачають позиції на внутрішньому ринку. У автосалоні, що торгує вітчизняними автівками, зазначають, цьогоріч клієнтів у них зменшилося чи не втричі. По нашу машину йдуть ті, хто хоче нове авто, а іномарка не по кишені.
В принципі, користуються найбільшим попитом. На сьогодні це, власне, автомобілі, які доступні по ціні. І говорячи про цінову категорію в межах від 60 до там 100 тисяч.
Проте незабаром буде складно придбати і недорогу імпортну автівку. Можновладці вирішили підвищити акцизний збір на кузов автомобілів, які завозять в Україну для подальшої зборки. Втім, на зазівських автівках, що повністю скручують в Україні, це не позначиться. Однак водії все ж таки заплатять більше за утилізацію своїх автівок. Україна слідом за Росією зробила перший крок до запровадження спеціального збору.
Всі автомобілі «Ланос» із нашого бренду, «Сенс», «Форза» – це автомобілі, які імпортуються у Росію в величезних кількостях. І як ведеться цей утилізаційний збір, безумовно, це подорожчання відбудеться.
Нині в країні близько 8 мільйонів машин, з яких більше сотні тисяч треба утилізувати. Юлія Танасієнко, Анатолій Лопаченко. Новини.